Вправа 177. Видатний український педагог В. О. Сухомлинський 1918-1970 рік почав педагогічну діяльність у 1935 році, а вже з 1948 року до кінця життя очолював Павлиську середню школу на Кіровоградщині. У якому віці Василь Олександрович почав учителювати? Скільки років він присвятив навчанню дітей? Скільки років В. О. Сухомлинський керував школою? Ну що ж, для того, щоб було легше розв'язати цю задачу, давайте запишемо всю цю умову коротко. Отже, коли він народився, Сухомлинський, пишемо 1918 рік, народився. Далі, в 1935 році він починає працювати вчителем. Пишемо 1935 рік. Працює вчителем. Далі, 1948 рік. Він працює вже директором. Працює директором. Так. Ну і помер він у 1970 році. Так, добре, ми записали коротку умову, тепер записуємо розв'язання. Ну і будемо давати відповіді по черзі. Так, у якому віці він почав учителювати? Ну, якщо він народився в 1918-му, а в 1935-му починає працювати вчителем, то щоб знайти, нам треба від, перша дія, від 1935 року треба відняти 1918. Це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик віднімаємо. 1935 мінус 1918. Не можна 5 відняти 8. Позичаємо. 15 мінус 8 – це 7. 3 забрали ми одиничку, це двійка. Двійка мінус одиничка – це одиничка. Ну, а тут буде 0. Отже, вийде 17.
Тобто, взагалі-то йому буде 17 років, то ми пишемо в дужках років. Тобто в 17 років він почав вчителювати. Так. Далі друге. Скільки років він присвятив навчанню дітей? Ну, треба розуміти, що коли він почав працювати вчителем у 1935 році, аж до 1970 року, він все-таки працював з дітьми. І якщо він був директором, він, мабуть, і займався і вихованням дітей. Тобто, для того, щоб знайти, скільки він присвятив навчанню дітей, нам треба від 1970-го відняти 1935 рік. Це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо. Так, отже, 1970 мінус 1935. Не можна відняти. Від 10 віднімаємо 5, позичили одиничку, це буде 5. Було 7, забрали одиничку, це буде 6. 6 мінус 3 – це 3. Ну, а тут буде 0. Отже, залишиться 35. 35. Тобто це буде 35 років. Стільки він присвятив навчанню дітей. І останнє, скільки він керував школою? Так, ну, якщо він в 1948 році працює директором аж до 1970-го, то треба від 1970-го відняти 1948 рік. Ну і це дорівнює. Давайте будемо віднімати 1970 мінус 1948. 0 не можна відняти, позичаємо. 10 відняти 8 – це 2. Було 7, забрали одиничку, залишиться 6. 6 мінус 4 – це 2. Тут буде 0. Отже, залишиться 22. Пишемо, і це дорівнює тоді 22, в дужках пишемо роки. Так, ну і останнє. Треба записати відповідь. Відповідь. Нас запитували, перше, в якому віці він почав учителювати? У віці 17 років. Пишемо. У 17 років. Далі, друге. Скільки років він присвятив навчанню дітей? 35 років. Ну і останнє. Скільки років він керував школою? 22 роки. Ну що ж, ось така задача. На цьому вправу завершено.